Головні убори!
Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання.
Присягу на вірність українському народові розпочати.
Усвідомлюючи свою високу відповідальність, Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю. Урочисто присягаю. Вірно служити українському народові. Вірно служити українському народові. Дотримуватися Конституції та законів України. Дотримуватися Конституції та законів України.
Вітаю вас з урочистою подією. Сьогодні ви стали справжньою однією родиною нашої поліції, поліції України. Ви взяли на себе зобов'язання вірно служити українському народові. Дякую кожному з вас, хто в цей непростий час прийняв рішення прийти стати правоохоронцем. Кожного дня ми в першу чергу боремося за свою незалежність. Сподіваюсь, що кожен з вас з відповідальністю прийшов і вірно буде служити українському народові. Слава Україні!